Так, і переходимо. Значить, це нам вже необхідно, не треба, ми виключаємо. Що ми робимо? Ми робимо WordPress, org, head, WordPress 2.2. Ага. Скачуйте собі 2.2. То в мене, в принципі, він вже є. Давайте перейдемо, де в мене тут домінси. Ось, наприклад, як в мене, я собі на цей диск поставив, тому що в мене тут SSD стоїть швидкий, а жорсткий диск у мене інший, щоб його не бити, не ламати кодингом, то краще використовувати SSD, чи окремо взагалі купити собі SSD-шник, те, що я дуже хочу собі саме для розробки. Це швидше, краще і не вбивається так жорсткий диск. Добре, у Works ви, наприклад, встановлюєте собі Works Open Server, тут буде папочка Open Server. Так він буде виглядати, що у вас тут будуть папочки. Тут ви його запускаєте. У мене, в принципі, вже запущений цей проект. Так. Надалі у вас домену тут складаються ваші папочки, і я сюди кидаю WordPress. WordPress тепер видобути до поточної папки. Вбудовуємо ось таким чином. Є, вона називається WordPress. Так, у нас по дизайну тут є назва, воно Scrimmage. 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 Тут давайте перейменуємо цю папку. Scrimmage. Scrimmage. Є. Перейменували папку. Тепер, що нам необхідно наступне зробити? Це йдемо до phpMyAdmin. Нам необхідно створити базу даних. Root без паролю у мене. Так, нова база даних. В мене буде це 4 General C. Ім'я. Як там у нас називається? Scrimmage. Scrimmage. З двома М. Scrimmage. Scrimmage. Створюємо базу даних. Все. Scrimmage, база даних створена. Тепер ми перезавантажуємо Наш open server. Це необхідно для того, що я додав проект, коли мій вже open server працював. І щоб з'явився ця проєктик Scrimmage, ми його запускаємо. Все є. Запускається. English, let's go. Database. Ми пишемо ім'я Scrimmage. User у нас був root. Пароль не було, localhost, таблицю префіксів залишаємо таку, як є. Ось, якщо ви будете переносити повністю цю розробку через там, з базою даних, да, через плагін, чи якось там вручну, то я вам раджу, да, змінювати WP на якийсь там інший там screen, наприклад, префікс баз даних. Ну, така, типу, рекомендація по правилам безпеці. Типу. Добре, submit, run install, site name, image, image, G, username, давайте WebHavva зробимо. Також пароль. Зараз я зроблю слабкий пароль. Але якщо ви плануєте переносити цю розробку собі десь на хост плагіном чи вручну, на, наприклад, цю базу даних, то вам необхідно цей пароль записати і запам'ятати його. Ну, тобто згенерувати собі свій власний пароль. Вам не треба переписувати мій пароль чи чийсь інший. Ні, він генерується автоматично. Тобто ви можете його генерувати, чи можете видалити, написати свій якийсь довгий. Якщо я тут, наприклад, напишу, він, бачите, він пише, що він, типу, ну, дуже поганий. Такий червоний, пише, що не підходить. Я напишу свій, щоб швиденько мені заходити і дозволити тому, щоб я міг використовувати цей слабкий пароль, бо я надалі буду переносити не плагіном, а типу через FTP. То мені база даних не потрібна. І мій email, який я вношу, і також я прошу не індексувати. Ну, наприклад, якщо ви робите розробку, да, і там stage у вас є, то ви можете заборонити індексувати ваш сайт, щоб він в Google не шукався. І пошукові роботи їх не шукали. Добре. І тепер я інсталюю. Інсталюю цей момент. Все, в мене є login.
Так. WebHavva. І тут ми пишемо Hava. Заходимо в наш WordPress. Вуаля. Все, я вас вітаю. Ми WordPress встановили на Open Server. Ще раз нагадую, Open Server. Ви просто собі скачуєте Open Server. Open Server. Скачати, там дочекаєтесь. Так, десь тут воно має бути. Чи це не офіційний їх? Да, це скачайте стріму документацію. Панель. Да, на що цей? Скачать. Якийсь Open Server. Тут щось має бути у вас, що, типу, быстра загрузка. Якщо хочу просто скачати, ви просто пишете "хочу скачати", я просто хочу скачати. Ну і тут він буде, типу, там у вас скачуватись, щось там дуже довго. Да. Ну, у мене, в принципі, ну, скільки тут 10 хвилин зачекати Open Server Panel. Ну, не також, якби, і довго. Дивлячись, який у вас інтернет. Коротше, ви скачуєте і потім встановлюєте в папку ту, куди ви хочете. Все, у вас тут буде перечень цих, ось ця буде папка, тільки localhost одна, як приклад. Все, і ви просто закидуєте, як я, от беріть собі архів, розархівуєте його в цю папку, перейменовуєте назву проекту і встановлюєте по тому, як сьогодні ми встановили, і у вас все буде працювати просто, ну, супер-пупер. Ось бачите, все, WordPress є, він встановився, є теми, ми можемо переключати з вами тему, яку ми хочемо. Да? Хочете тут переключайте. Гаразд. І далі, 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 що ми з вами робимо далі? А далі ми з вами наповнюємо сайт нашими плагінами, які нам необхідні. Так, давайте подивимось по налаштуванню. Що у нас є? У нас є ця сторінка, Simple Page є. Давайте додамо сторіночку Home. Publish. Так, йдемо сюди. Давайте додамо сторіночку блог. Блог, опублікуємо блог, так. І давайте підемо з вами. Так, куди я хотів піти? General. Just. О, так. Тут напишемо WebHavva. Хочу написати, що WebHavva було. Так, є.
Це буде короткий опис. Що ми тут ось. І, бачите, мені пише Simnet WebHavva. Тобто ви можете тут написати там Simnet Game Site, там Best Game Site, щось таке, типу, можна опис такий зробити. Rating. Далі ми з вами йдемо сюди, юзаємо homepage для home і post blog. Так, тут в нас буде по дефолту 9.9. І ось тут ви можете зняти галочку, якщо ви хочете, щоб потім ваш сайт індексувався. Так, є. Потім у нас давайте замінимо post name, save, permalink. Так. Все, ми зробили перші базові налаштування. Ті спам. Спам, що він не оновився? А, у мене старий просто цей. Так, і тепер далі ми з вами маємо наповнити себе плагінами. Плагіни я перетягую завжди з інших проєктів просто. Де там в мене вже він був. Themes. Ой, вибачте, themes зайшов плагін. Що мені тут треба? Мені власне custom field необхідно. Font Awesome. Font Awesome. Треба мені Font Awesome? Ні, не треба, не буду. Це. А, мені треба ось це і ось цей треба буде. Ctrl-C. Так, є. І потім я йду в свою папку, яку я створив. Net, Content, plugins. Ось ми бачимо, у нас вже є якісь перші плагіни. Ми сюди просто копіюємо всі ці папочки. Дивимося сюди. Вуаля, вони появилися. Так, з'явилися ці папочки, і активую ось цей. Поки що тільки плагін, все. І в мене є мої метабокси. Супер. До речі, така прикольна фішка, що я, в принципі, на каналі своєму ще не робив. Ну, в Ютубі то багато всього. Взагалі, ось реєстрація post type у з'явилася як таксономії. Такого раніше не було. Починається з шостої, схоже, версії, вони щось 6 там з копійками, вони наче додали цю можливість, щоб можна було реєструвати post type и. Бачите, ви можете додавати вже їх через плагін. Раніше я через function додавав, там через init папочку там додавав ці custom post type и. Ну і таксономію реєстрував також. Значить, це дуже прикольна тема. Я ще, правда, не використовував реєстрацію ще не разу, треба буде спробувати. Все, ось Open Server скачався від того часу, як ми з вами почали. Там пройшло небагато, і ви його вже, в принципі, встановлюєте і їм користуєтесь.
Я думаю, що якось я окремо це пророблю, там якусь іншу папку. Це можна в різні папки, ось 100 разів хоч встановлюєте в різні папки, і він у вас буде працювати. Так, є. Ми з вами зробили, це ми підключили. І у нас вже, в принципі, ось ми готові до того, щоб починати вже розробку. Да? Наступним частиною, що ми маємо зробити, це додати нашу кастомну тему.